Всім привіт! Чергова серія про генерацію за травень місяць 24-го року. Отже, 17 кВт інвертор, 17,5 по панелях. Забіжу наперед, скажу, що цей рік, цей місяць був рекордним для моєї станції. Під'єднався до моніторингу. І ось маємо найбільше 179 кВт, два рази було. І ось такі дані. А ні, 180 є. Ну. Тобто місяць був досить сонячним, дуже сонячним, за виключенням останніх 4 днів. Отже, за цей місяць мій будинок спожив 500 кВт, включався полів, сварочних робіт трохи було. І маємо такі показники: 4200 виробіток, віднімаємо моїх 500, 3700 по зеленому тарифу віддамо в мережу. Блекаути мене, можна сказати, минули. Було відключення з 8 години вечора, тому на генерацію це дуже не вплинуло, там декілька кіловат буде. Ось, і все. Ну і 500 на 2,60 вийде от 1320 і 2700 множимо на 5,8, виходить ось така сума. Тому я рахую, що це досить гарні показники для такої станції. Ну а у вас, у кого 30 кВт, я думаю, теж є рекорди. Вова Семенов, тобі привіт. Жду твоє відео, що там в тебе буде, яка генерація. Ну, на цьому поки що все. Дякую за перегляд. Пока.